Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Ви вже знаєте, коли приходить весна, вона нас радує квітами. І перша квітка, яка розквітає весною, це пролісок. І сьогодні ми з вами будемо ліпити пролісок. Для роботи нам потрібна дощечка, кружечок, вирізаний з білого картону, пластилін та стека. Спочатку беремо зелений колір пластиліну, відрізаємо шматочок, ми будемо з нього ліпити стебельце для наших квіточок і будемо ліпити листячко. Треба його пом'яти і накатати жгутики 3 потоньше для стебельця і 2 потовщі для листячка. Ось так катаємо вперед-назад рухами, роблячи такі жгутики. Ось я вже накатала 2 потовщі і 3 трішки менше. Ставимо їх на картон, ось так, листячка і стебельце. Тепер беремо білий колір, відриваємо шматочок і будемо катати кульки. Це буде пелюстки для нашої квіточки. Ось так помнемо. І коловими рухами катаємо кульку маленьку. Ось я накатала 3 кульки білого кольору, це наші пелюстки. Тепер беру синій колір пластиліну, відрізаю шматочок і зроблю 6 кульок. Це теж буде наші пелюстки. У мене пелюстки будуть білого кольору і блакитного кольору. Ви можете зробити, як вам подобається. Ось, дітки, я вже накатала всі деталі для наших пролісків. І спочатку беремо жгутики посередині, ось так притискаємо і робимо листячко, ось так закругляє. І пальчиком ось так притискаємо листячко, ось так приплющуємо пальчиком. Так само робимо з іншого боку. Тепер будемо ставити стебельця, ось так. Наші жгутики посередині і два по бокам. Ось так. Трошки закруглимо по бокам наші стебельця. І ще одну. Ось так, біля листочків. Закруглили.
Ось прикріпили. Знизу з'єднаємо ось так їх, пальчиком притискаючи ось так. І тепер будемо пелюстки прикладати до стебельця. Почнемо з білого. Ось так кульку притискаємо і робимо овальну, ось пальчиками прищіплюючи трошечки. І притискаємо до картона першу пелюсточку, ось так посередині. І так само робимо дві інші і притискаємо до картона по бокам. Ось там ми робимо із синіми пелюсточками. Ось, дітки, подивіться, які гарні проліски в мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!